У селі Козубівка, що на Полтавщині, розташований музей «Етнографічна збірка «Древо». Музей офіційно працює з дві тисячі сімнадцятого року і розміщений у старій хаті, де виросли п'ять поколінь родини Едуарда Крутька, власника і творця цього унікального закладу.
Я з дитинства любив от та, оцю старовину, я знаходив щось красиве у цьому. І так я й сам не думав, що я буду там музейником чи проводитиму якісь виставки, але воно так само вийшло. Хата з тисяча дев'ятсот двадцять першого року побудови, розміщені експозиційні зали, із, де представлений одяг, рушники, побут, то як жили наші предки, селяни, от в Хорольському районі, ну, зокрема, і взагалі на Полтавщині.
Етнографічна збірка «Древо» зберігає в собі таємниці минулого, представляючи різноманітні предмети побуту, рушники, народний одяг та інші речі з повсякденного життя наших предків. Едуард Крутько, лікар за фахом, є справжнім хранителем культурної спадщини Полтавщини, а його музей став місцем, де історія оживає.
Я за освітою лікар, практикуючий, працюю сімейним лікарем, завідуючий амбулаторії, а це вже як таке хобі моє і, можливо, для душі, можливо, коли робота досить у нас важка і, і нервова, складна емоційно. Тому оце якась така розрада. І взагалі, щоб щось одне не проїдалося, щоб ти не заморювався від одного, щоб можна було так себе переключити на якусь іншу справу, тому от є музей, етнографія.
Древо не стоїть на місці, а натомість постійно розширюється та вдосконалюється. Експозиції поповнюються новими експонатами, які розповідають про різноманіття та багатство української культури. Важливість музеїв, подібних до етнографічної збірки «Древо», недооціненна. Вони не лише зберігають пам'ять про минуле, але й є ключовими для розвитку сучасності та виховання майбутніх поколінь.
Тоді, коли Росія намагається знищити цю нашу ідентичність, ми маємо згадувати нашу давнину, те, як жили наші предки, чим вони жили. І музей – це не тільки красиві сорочки і рушники, це ще і історії про Голодомор, історії про розкуркулення. І ми піднімаються дуже важливі теми, і згадуються оці невиплакані родинні історії, непрожиті. І коли люди от приїжджають так у музей чи зацікавлюються своїм корінням, їм багато що стає зрозуміло і взагалі в історії своєї країни, тобто з невеликих родинних отаких прикладів формується велика історія всієї країни і всього народу.